То серед науковців навіть, я тобі скажу чесно, не було, що чи я якраз вчився там, знаєш, деяких якраз це був, я випускався перед початком Євромайдану, і тоді існувала думка, що насправді велика війна неможлива. От неможлива велика війна ніяк. Тому що світ сучасний, будуть санкції впроваджені, економіка Росії загнеться, нас накачають західною зброєю, що частково стало правильним.
Ну так. Як це так в двадцять першому столітті в центрі Європи війна спалахує? Так?
Ну, це як?
Угу.
Неможливо. Як виходить, як показала історія, все можливо.
Я, що нас, коли почались оці передвиборчі дебати Камали Харріс і Трампа, найбільше мене почало цікавити, почав цікавити теоретичний наш розвиток, якщо стане будь-хто із них. Я підозрюю, за виграшу Камали Харріс нас чекає щось подібне до того, що ми мали.